Доброго дня! Пройшло вже 13 місяців з початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Дякуючи нашим Збройним силам, які мужньо боронили нашу країну, Meest China мала можливість продовжити свою діяльність. Вже з березня 2022 року ми відновили доставку поштових посилок та вантажів з Китаю, змінивши та перебудувавши міжнародні маршрути. З перших місяців війни ми активно долучилися до допомоги нашим Збройним силам. Ми закупляли та передавали броньовані фургони, позашляховики, багатоцільові пікапи, квадроцикли та багато іншого. Всю техніку та обладнання ми передаємо безпосередньо до військових частин з найгарячіших напрямків базування, де термінова допомога найбільш потрібна. Ми завжди намагаємося безпосередньо зустрітися з воїнами та дякуємо їм за наближення нашої перемоги. Пройдені місяці війни надзвичайно важкий і водночас дуже продуктивний час для нашої команди. Як і багатьом українцям, нові виклики змусили нас сконцентрувати свої зусилля на відновленні того, за що ми відповідальні – міжнародну доставку товарів в Україну. Я дякую всім клієнтам за те, що обирають Meest China. Я дякую своїй команді за те, що якісно і сумлінно роблять свою справу. Я дякую всім тим, хто не здається, відновлює та розвиває бізнес у воєнній Україні. Разом ми непереможні. Підтримка ЗСУ залишається одним із найважливіших стратегічних фокусів Meest China на 2023 рік. Далі ще більше допомоги для нашої перемоги над окупантом. Слава Україні!